Вже хотіла йти додому. <laughs> Біля мене сиділа жінка, попросила перший раз, щоб я, поки вона збігає там кой-куди, щоб я подивилась за її речами. Ну, тут щось із випічки, пиво. Ну, ще щось там вона купила, не знаю. Ну, я посиділа, вона прийшла. Подякувала, що я подивилась за її покупками. Потім вона спитала за інтернет, що немає інтернету. Ні Wi-Fi немає в Новусі, і Водафон не працює. Ну і, ну, начебто вона прийшла. А зараз я хочу вже йти. Дивлюся, її нема, все стоїть. І, і мені якось незручно все це залишити без присмотра. Ну і її немає. Якась дивна ситуація. А куди ж вона побігла? І чого вона все залишила? Странно. Ну, почекаю, бо якось, може, людина задумалась, щас повернеться, а хтось забере. Люди такі незосереджені, всі розгублені, всі такі заклопотані. Я сама... Я... А, ви повернулися, я... а я переживаю, думаю.
Ні-ні-ні, повернулась так, отам твоє.
Ага, <laughs> бо ви ж один раз сказали, що ну дякую, я думаю, все, ви вже на місці.
Ні-ні-ні.
Все, тоді я вільна. Ага, дякую.